Високопреподобні і преподобні отці, всечесні отці, преподобний брате, мої дорогі в Христі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Останні тліні єромонаха Лаврентія стоять перед нами. Ціле своє життя він посвятив Богові. І він це зробив в чині святого Василія Великого у провінції Успення Пресвятої Богородиці. Кожний з нас, коли я кажу з нас, отців Василіян, настоятелі управляють нашим життям з тим, що ми посвятилися Богові у послусі, у служінні. Тож я хотів деякі уривки із його життя прочитати вам через писання, розпорядження настоятелів. Там, де наші настоятелі висилають, ми йдемо. Ось тут передо мною лист отця протоархимандрита Миськова з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. І він пише до протоігуменів в США, до провінції Успіння Божої Матері і до протоігумена в Бразилії, до, до, як кажеться, провінції святого Йосифа. І ось що пише. До високопреподобного, до високопреподобного протоігуменату чину святого Василія Великого в Бразилії та в Америці. Наші ченці, клерики Олександр Гавкалюк та Лаврентій Лавренюк з бразилійської провінції, маючи на увазі потреби американської провінції, написали просьбу, щоб їх переписати дефінітивно до тієї ж американської провінції. Маючи згоду обидвох заінтересованих протоігуменів, оцим письмом, по думці наших наших конституцій приділюю та вписую наших ченців діакона отця Олександра Гавкалюка та клерика богослова Лаврентія Лавренюка до американської провінції, де набувають усі права і обов'язки членів провінції, а наслідовно тратять їх у бразилійській провінції. Тож, закінчивши свої студії в Римі, діставши єрейське свячення, отець Лаврентій прийшов працювати у своїй провінції, яку він обрав для своєї праці, яку він хотів приналежати, хоч він сам був з Бразилії. Ось місійний дух наших отців Василіан. А іду далі. А тут йде лист отця протоігумена Патрикія Пащака, де пише до отця Лаврентія. Дорогий отче Лаврентіє, по відбутті провінційній консульті із дня першого липня Божого року, оцим назначую вас до монашої спільноти при монастирі святого Юра в місті Нью-Йорку. Тут під зарядом ігумена дому ви сповнятимете уряд сотрудника при парафії та виконуватимете такі заняття при парафії та школі, що настоятель вважатиме за вказані та корисні. Дорогий отче Лаврентіє, ваші роки праці при парафії Різдва Божої Матері в Чикаго вказують на вашу щиру працю та відданість за добро душ. Хай же ж Богові буде дяка за це. Божий люд у Чикаго оцінить цей вклад, а чин є гордий з знаменитої праці свого члена-працівника. Хай Бог благословить вас дальшими успіхами на новому відповідальному пості в Нью-Йорку. Пригадую, що ваше перенесення входить в силу з днем першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Отож, прохаю, щоб до того дня вже бути при монастирі Святого Юра.
Хочу пригадати, що цей лист є писаний одинадцятого липня. одинадцятого липня, першого серпня він вже має бути в монастирі Святого Юра в Нью-Йорку. Споглядаючись на вашу дальшу добру волю та відданість і користь нашої Святої Церкви та чину, поручаю вашим молитвам і остаюсь щиро відданий в Христі, отець Патрикій Пащак, протоігумен, з підписом отця секретара. Тут отець Лаврентій при монастирі Святого Юрія і при парафії Святого Юрія майже ціле своє священиче життя вклав. Він тут був всім для всіх. Він був тим сотрудником, тим, що за сценою все вставляв, щоб все в театрі добро, добре виглядало. Це є той, що працював в кухні, це є той, що бусиком ганяв по цілій, по цілому великому Нью-Йорку, коли я кажу це, це є в Асторії, в Бруклині, в Бронксі, щоб е, привозити дітей до школи, бо не всі мали можливості своєї машини, не всі знали користуватися метро і тим подібно. Отець Лаврентій довгими роками був тим шофером автобуса і провозив. А він не був той, той чоловік, що відвідував хворих, відвідував бідних, відвідував не лише зі святими тайнами, але часто приносив їжі, приносив водички, приносив добре слово тим, що терпіли, тим, що не мали що їсти, тим, що були бездомівками, тим, що проживали на вулиці. Це була праця сотрудника при парафії Святого Юрія. І тут він виконав дуже багато років з тим, що він був призначений тут на посуд отцем протоігуменом, очевидно, мусить бути і також благословення від єпископа. Ось не всі тут знають, Але діяв в Стемфордській єпархії Йосип Шмодюк, в той час єпископ. Читаю. Всечесний отче Лаврентій Лавренюк, створюю вас сотрудником церкви Святого Юра в Нью-Йорку і уділяю йому звичайної юрисдикції, потрібної для сповнення його душпастирських обов'язків, уповаючи його приносити божество, уповажаючи його приносити божественну літургію і вділяти всі святі тайна після е, нашого візантійського обряду в межах тієї ж парафії, теж у межах оприділених українською католицькою ієрархією відносно вживання розговірної мови. Це було в сімдесятому році, після того, що отець протоігумен його назначив, а дає благословення якраз владика у той час Шмодюк, Йосип Шмодюк. А отець Лаврентій був заангажований в парафіальному житті, і теж він належав до спільноти, був активним чином членом нашої провінції. Лист від протоархимандрита Ізидора е, вказують на постать е, властиво від, від протоархимандрита Діонізія Ляховича, перепрошую, вказують його на, щоб став членом Ради Американської провінції. Згідно з приписами наших правил, оцим призначую вас протоконсультором і адмонітором провінції Успіння Божої Матері у Сполучених Штатах Америки.
При цій нагоді складаю найщирішу подяку за вашу дотеперішню відданість в праці для добра провінції цілого чину. Не сумніваюся, що ви і надалі будете добрим помічником у провінційній управі. Нехай Господь Бог вас благословить щедрими ласками, щоб могли успішно сповнити доручене вам служіння для добра провінції і чину. Залишаюсь із найкращим побажанням і поручаюсь вашим святим молитвам. Лист від сімдесят шостого року призначує отець протоігумен Патрикій Пащак, призначує отець отця Лаврентія на уряд провінційного секретаря. Так що в нашій управі тут в США від самого початку, коли він почав працювати, він також, крім тим, що працював в пасторальному житті, при парафіях, він також сповняв обов'язки в, в нашій курії провінційній, сповняючи роль консультора, протоконсультора або секретара провінційного. Лист отця протоархімандрита Ізидора Петрилу з другого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятдесятого року. Високопреподобний отче Лаврентіїв, згідно з нашими правилами, вислухавши думки головної ради, оцим іменую вас консультором американської провінції Успіння Матері Божої. Не сумніваюсь, що ви будете добрим помічником у провінційній управі, і тому при цій нагоді перший вітаю вас на цьому відповідальному становищі і пересилаю найщиріші побажання, щоб Господь благословив ваш вклад на добро вашої провінції та цілого чину. Устаюсь із найкращими поздоровлями і поручаюсь святим молитвам, відданий в Христі Ізидор Патрило, протоархимандрит, генеральний секретар Теодор Галицький, підписані. Так що Хоч багато з нас пригадує того отця, що був в Юра, він сповняв ще в обов'язки останніми роками при парафії Божої Матері в Бронксі, сповняв уряди соція, помічника для отця магістра в монастирі святого Йосафата в Гленкові, виконував в різні обов'язки. Я сам працював довгими роками в Чикаго, і його вже немає в Чикаго довгими роками. Люди в парафії, які я працював, Різдва Божої Матері, так мило його згадували. Це був отець, який промовляв до всіх, це був отець, який любив дітей, це був отець, любив служити своєму народові. Так що сьогодні Василіянський чин з членами американської провінції віддають Богові дяку за свого чина і просять всемилостивого Бога, щоб прийняв його у своєму небесному царстві і дав йому життя вічне. Слава Ісусу Христу!